Всім доброго дня. Зранку в нас було так холодно. Зараз вже обід, виглянуло сонечко. Вже напроти сонця прямо гарно тепло. У нас ось лишилося трошки кукурудзи недокосяної. Вона тут рідка. Ми її не косили, попробує Ігор здіскувати. Нічого собі. Думаю, що він буде робити? У нас тут біля города отакий пустир. Ростуть уже клинки тут. Попробує він його здіскувати, щоб даром не росли бур'яни. Правда, трохи мокро. Такі клиночки він вириває. Все є. Ще тут. Таке заросло тут, не знаю, чи він що тут зробить, чи вийде. Так, піду відтягну.
Пробуємо розробити цей цільник. Тут стільки трави, прямо подушка. Спалити не спалиш її, тому що тут горби такі. Як займеться, то буде горіти все село. Туди вище. Колись люди тримали город туди вище, але там каміння, скала. Раніше були дощі, сніги, то може там трошки щось і родило, зараз там нічого родити не буде. Оце цей кусочок рішили попробувати, може щось получиться. Правда, наробитися тут треба добре. Так, пробує ще впоперек. Тут ще рік-два і був би ліс, бо посходили такі клинки.
Наташа з горба спостерігає, ми, де ми пропали. Так, лишилося ще нам попробувати виорати. Треба, щоб трошки підсохло, трошки мокровато. Трошки позалипало. Так, поки ми з Ігорем дискували, Наташа молола свиням, вичищала в курнику. Як завжди, мелимо на ній. Вже взялася білити хату. Була злива, то в нас сильно і оббило її геть. Кажу, хай буде до весни, весною щось ні. Як вона буде зимою, листя облетіло, видно далеко, як вона буде обдерта така стояти. В общем, ще нам додавалося роботи. Ще в нас є така старенька дача. Ну, вона ж, кажу, посидь трошки відпочинь, ні. Находить собі роботу. Поки сонечко, поки сонечко, поки тепло, да.
Так, сонечко вже сховалося, вечоріє. Ігор чіпив уже плуга, пробувати орати буде завтра. Начебто дощу не чути. Вже будемо йти в хату. Всім на добраніч і тихої всім ночі.